Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, говоримо про авіацію, бо мій гість сьогодні – це Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Валерію, пропоную розпочати з гріпенів, які так нашуміли напередодні, все в стрічках про гріпени, їхні тактико-технічні характеристики, їхні порівняння з іншими літаками. Що ви думаєте про цей літак, зокрема про ті, які чекатиме Україна, так? Це модифікація J A S Gripen тридцять дев'ять Е шведської компанії Saab. Як ви їх оцінюєте, як експерт?
А, ці літаки загалом те, що нам потрібно. Можливо, це не найпотужніший літак з покоління чотири два плюси, але найдоступніший поки що для нас. Чому це важливий момент, власне, Гріпен моделі І? Це нова генерація Гріпенів. Наприклад, такі машини, які зараз стоять на озброєнні у а, Чехії і Угорщині, це стара модель Гріпена. От, вона не відповідає вимогам, тому що вона, як і наші еф шістнадцять, не здатна на рівних вести повітряні бої з росіянами. На Гріпені моделі І а, там вже стоїть радар з фазованою антенною решіткою, який може бачити ворожі цілі, ну, в усякому разі, літаки великого розміру. От, на відстані триста кілометрів, російські винищувачі Су, ну, мінімально на відстані там понад двісті кілометрів до двохсот п'ятдесяти кілометрів. А, може мати пристосований до різноманітного озброєння, як американського, так і а, європейського, причому гнучкий. А, там можна замінити програмне забезпечення у разі появи якогось нового зразка озброєння. І за деякий, за деякий час він буде адаптований до використання на літаку Гріпен. Вже цей літак адаптують до застосування, скажімо, окрім американських ракет повітряного бою Амрам, вже адаптують до застосування найдалекобійніших поки що в світі авіаційних ракет, повітряного бою ракет, не просто не таких, як російські ер тридцять сім, там, а, значить, просто далекобійні, які здатні збити літак, який не очікує атаки. Ну, от. Але ракет повітряного бою, коли йде реальний повітряний бій за горизонтні, так от ракети «Метеор», які зараз розробляються в Європі, Гріпен здатний бути їх носієм. Крім того, Гріпен здатний нести полегшений варіант ракети, німецької ракети «Таурус». І це не німецька ракета, ми просто просимо її в Німеччині, а це спільна розробка Німеччини і Швеції. Ну, от. Загалом цей літак, він в польотно-технічних характеристиках, ну, практично ідентичний з еф шістнадцять. Але в нього є свої плюси. По-перше, в нього Його експлуатація дешевша, а, значить, його сама по собі дешевша і, крім того, простіша. От коли я спілкувався з фахівцями фірми Saab, ну там дозволили посидіти в кабіні, роздивитися обладнання, от, і вони так, між іншим, розповіли, що а, от перші ці моделі гріпенів, вони е, могли, їх міг обслуговувати один професійний авіатехнік і десять солдатів строкової служби, тобто ненавчених людей, принеси, подай, да, протягом місяця. Тобто висока автономність цього літака. І нам, а, при тому, що в нас всі наші аеродроми знаходяться під ударом, автономність літака – це великий плюс, коли він може а, стартувати на одному аеродромі, росіяни засікли місце старту, очікують посадку, а він в цей час сів на іншому аеродромі. Може навіть в іншому кінці країни або через кілька областей України. От. Загалом машина моделі І – це одномісний варіант цього літака, але для навчально-бойової підготовки нам знадобляться спарки, тобто двомісні варіанти, це модель F. Ну, от. Ну, загалом про цей літак, про плюси його я розказав, про мінуси він ще ніколи не випробувався у реальних боях. Він ніколи, не, на, на відміну від еф шістнадцять, Гріпен ніколи не брав участі в бойових діях. От. Тому о, тут є окреме питання, і я думаю, що перед заключенням великомасштабного контракту непогано було б вибрати, випробувати його в бойових діях на Україні.
Пане Валерію, ну наскільки я розумію, то контракт уже підписаний, він буде багаторічний. Просто питання в тому, як будуть надходити нам ці літаки. Правильно?
Стоп, стоп, стоп. Контракт не підписаний. Підписаний, значить, угода, угода про наміри.
Це тільки угода
Що дає угода про наміри?
про намір.
Це не юридичний документ. Ну, скажімо так, юридичний документ, але не комерційного характеру. Тобто він дозволяє шведській стороні і нашій стороні, значить, шведській стороні дозволяє дозволити, а нам е, дозволяє ознайомитися з реальними тактико-технічними характеристиками літака. Що він може, що він не може. Може, е, нам дозволяє е, сформулювати, яку е, конфігурацію ми хочемо мати, яку, який бортовий комплекс оборони, які системи нам потрібні для встановлення, які нам не потрібні на встановлення для літаку. Сформулювати наші вимоги до того, який комплект озброєння і допоміжного обладнання, бо літак не сам по собі, там викрутки мало для того, щоб з ним працювати, які там допоміжне обладнання нам буде потрібно, тому що нам в наших умовах потрібно буде збільшений комплект обладнання, щоб цей літак був автономний, міг обслуговуватися на багатьох аеродромах, а не лише на тих, де, де є Ну, які підрозділ в тих підрозділах, які, значить, мають цей літак на озброєнні. Він має обслуговуватися і на оперативних, на великій кількості оперативних аеродромів. От, скажімо так, як це ви сказали, лист про наміри, да? Значить, оце дає нам змогу сформулювати вимоги до шведської сторони, а шведська сторона в міру наших вимог ну, буде узгоджувати, що вони можуть в цьому плані надати. Ну і до того ж, вони мають сформулювати вартість. А коли будуть ці, от, ці пункти будуть виконані, тоді вже можна буде говорити про підписання контракту. Причому, скоріш за все, контракт буде поетапний. Бо шведські дотепер, шведські збройні сили мають лише шістдесят таких літаків. А ми хочемо, а ми хочемо мінімум вдвічі більше, сто двадцять.
Та, це, власне... Пане Валерію, це, власне, моє наступне запитання, так, як швидко зможе Швеція забезпечити нам таку кількість? Чи вони будуть, знову-таки, контрактувати якусь кількість для нас там на рік? Чи це можуть бути різні схеми, залежно від того, як домовляться країни?
Я думаю, що деякий час все ж таки будуть точитися перемовини, але загалом була інформація, що СААБ здатний випускати до п'ятнадцяти таких літаків на рік, не більше. От. Крім того, мова ще йшла про те, що, скажімо, деяка кількість перероблялася зі старих моделей. Тобто вони не випущені, а, значить, підприємством, да? А просто з повітряних сил передають літаки, які були в використанні, після цього провадиться їх капітальний ремонт і встановлення нового обладнання на них. Практично всього нового обладнання. От, залежно від того, яким чином нам будуть передаватися ці літаки, чи фабрично нові, чи, значить, ті, що були в ужитку, але модернізовані з новим обладнанням, ну, залежно від того, ми будемо, можна говорити про строки їх отримання. Але в будь-якому разі нам мінімально три місяці знадобиться для пілотів, які вже опанували еф шістнадцять, щоб вони перевчи-, перенавчилися на Гріпен. І це мінімально три місяці, вибачте, я сказав три місяці, так?
Три місяці, так.
Мінімально три місяці, да, щоб вони опанували цей літак, бо це стандарт НАТО. З одного типу літака на інший, ну, при-, приблизно три місяці, бо загалом прилади схожі, значить, якесь таке, специ-, ну, англійські вже ті, хто літають на еф шістнадцять, авіаційні англійські знають, термінологію НАТО знають, тобто вони, як і натівські пілоти, три місяці, я думаю, потрібно буде. Якщо це будуть молоді пілоти, які зараз проходять курс підвищеної льотної підготовки, ну, звичайно, тут півроку.
Це мають бути польоти саме на реальних літаках, от навчання за кордоном, чи це можуть бути там на симуляторі навчання, потім польоти вже реальні? Як, як це має бути в ідеалі?
Кожний літак, який випускається, він, випуск літака супроводжується з випуском наземного симулятора. І не одного, а кількох. Кожний підрозділ, який експлуатує літак, ну, наприклад, бригада, да, вона має симулятор. І більше часу, більше, найбільше часу льот, льотчики проводять, власне, на симуляторі. Навіть ті, що опанували літак і що на, які на ньому літають. Але все одно вони, значить, час від часу на симуляторі. Навчання таке, значить, спочатку теоретичне навчання, після цього на симулятор, після цього на модель F. Ну, зараз, мабуть, все ж таки начне, почнеться навчання на моделі B чи D, тобто двомісному, але старої модифікації. От. І лише після цього, після спарки, після двомісного літака, вони перейдуть на індивідуальну льотну підготовку на одномісних винищувачах а, з <clears throat> проходженням повного курсу бойової підготовки.
Пане Валерію, ви вже зазначили сильні сторони, так, гріпенів, а, і сказали про їхні часткові подібності, так, з еф шістнадцять. З переваг, от те, що чую зараз від різних військових експертів, не авіаторів, називають ціну, що він буде дешевшим, ніж еф шістнадцять, і в цьому великий плюс. Ну і, власне, те, що ми не будемо залежні від Сполучених Штатів Америки, які зараз е, не надто охоче нам надають озброєння, скажімо так, так, лише продають. А як ви бачите, які ще переваги можуть бути над еф шістнадцять у гріпенів?
А, ну, давайте так, вартість дійсно приблизно на тридцять процентів дешевша, тому що ті еф шістнадцять, які нам потрібні, це блок сімдесят сімдесят два. А, вони зараз шалені гроші коштують, ну, приблизно на тридцять процентів дорожчі від того, що пропонує Гріпен. Це перший момент. Другий момент. Експлуатація Гріпенів, вона дешевша. Льотна година Гріпена, вона теж значно дешевша від льотної години на еф шістнадцять. Ну, от. Залежність від Сполучених Штатів, ну, подивимось, подивимось, як там. Я розумію, що Трамп не найприхильніший до України американський президент, але все одно а, передача нам Гріпенів потребуватиме е, згоди з, з е, урядом Сполучених Штатів. Чому? А, двигун на Гріпені – це американський двигун, ну, ліцензійна копія американського двигуна General Electric Джей сімдесят дев'ять, да, а, який е, загалом встановлюється також і на еф шістнадцять, але ми отримали блок, винищувачі блок п'ятдесят два, на яких встановлюються двигуни Pratt Whitney.
Тому в нас ще й буде проблема, коли ми отримаємо, а загалом на винищувачах еф шістнадцять, от блок п'ятдесят стоять двигуни General Electric, на блок п'ятдесят два, вони так через дріб пишуться, п'ятдесят два, стоять двигуни Pratt Whitney. І от нас теж трохи тут невдача вийшла, значить, ми отримаємо гріпени з, не з тими двигунами, які встановлені на наших еф шістнадцять. Тобто буде ще деяка проблема по двигунам.
Що ж, сподіваємось на поповнення українського авіапарку, сподіваємось на допомогу і підтримку союзників і надалі. Дякую вам, пане Валерію, за цю розмову, за вашу експертизу, за ваш час. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях. Це просуває нас на просторах Ютубу. До зустрічі!